Доброго ранку, любителі Слова Божого, миру вам, віри та Божих благословінь. В Біблії дійсно сказано, що потрібно почитати будь-яку владу і покорятися їй, но це коли стосується правителів, які бояться Бога і всі свої закони видають відповідно до його заповідей. А якщо закон натякають на гріх, то, його, то як його виконати? І в наш час це відбувається скрізь і поряд. Все, що суперечить Слову Божому, Божому, являється гріхом, а ми в першу чергу повинні підкорятися Божим законам. Сьогодні війна в Україні якраз і показує, що порушені всі Божі заповіді для людських інтересів. Господь віддасть кожному у справах його, і ми повинні зберегти свою вірність до, до Слова Божого і вийти з цього Вавилона. Потрібно слухати Духа Святого, який написав Біблію, і всі закони і заповіді Божі повинні бути на першому місці в нашому житті. Амінь. Диви.